Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді перша пам'ятна медаль дві тисячі двадцять четвертого року, перша нумізматична продукція, новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Це пам'ятна медаль сто десять років Одеському науково-дослідному інституту судових експертиз. Ось, посилочка прийшла нам від з Києва, від Національного банку України. Зараз ми її обережно відкриємо. Найкращим для відкривання пакунків такого типу є ножиці, перевірений засіб, так щоб пакет залишився цілим, знадобиться для наступних посилок. Так, отже, ось така прийшла нам посилочка від Національного банку України, в якій, е, товарний чек і в якому дві нумізматичні продукції. Це пам'ятна медаль сто десять років науково-дослідному інституту судових експертиз і країна супергероїв, дякуємо залізничникам. Тут вказана їх кількість по одній і ціна сорок дев'ять гривень за медаль і дев'яносто вісім за п'ять гривень країна супергероїв. Не розумію, правда, в чому різниця. Однакові за розмірами, але ціни різні. Одна коштує сорок дев'ять гривень, інша коштує дев'яносто вісім гривень. Єдина різниця, що у них тільки на медалі немає номіналу, вона коштує в два рази дешевше. В чому, чому так, невідомо. Це відомо тільки Нацбанку. Запакували нормально так, більш, не то, що більш-менш, а правильно запакували. Пошкоджень видимих немає на пластику. Дану монету я вже розглядав. Це одна з останніх монет дві тисячі двадцять третього року. Країна супергероїв, дякуємо залізничникам. В плейлисті можна передивитися опис даної монети.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, у нас відбій повітряної тривоги,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
як, ну, якраз вчасно. Ось. І, власне, пам'ятна медаль уже, е, нинішнього дві тисячі двадцять четвертого року, це, е, сто десять років Інституту судових експертиз у місті Одеса. Ось так виглядає дана пам'ятна медаль. Отже, перейдемо до огляду даної, е, медалі. На аверсі медалі, на аверсі медалі, е, зображено малий державний герб України, рік карбування двадцять четвертий, логотип банкнотно-монетного двору і напис Україна. Окрім того, тут, е, гасло «Законність, незалежність, об'єктивність, повнота дослідження», гасло організації. І в правому, в правій стороні медалі стилізоване зображення атома, який пов'язує різні експертні оцінки між собою. Ну і в верхній частині монети зображено е, обладнання, при яких робиться експертизи. Мензурки, пробірки, лупа, колби, відповідно, тобто за допомогою яких робиться експертна оцінка. Далі на реверсі медалі напис Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз сто десять років. Ось, і скорочена назва даної організації ОНДІСЕ, і яка розміщена на гербові даної організації. Це такий стилізований герб, на якому зображено глобус, в центрі якого зображена лупа, і в нижній частині зображено книги, база, основа знань. Ну і нижче напис Міністерство юстиції України. Тобто ось таку медаль випустив Нацбанк. І гурт даної медалі, він гладкий. Написів тут ніяких немає, рифлення також немає, що відповідно характерно для медалей такого типу. Ну і, власне, перейдемо коротко до опису даної організації. У дев'ятнадцятому столітті для виконання певних завдань вирішувалося питання створення фотографо-дактилоскопічних лабораторій. Завдяки роботам вчених з Західної Європи, таких як Бертильона, Рейса, Гершеля, Фолса та інших, була створена особлива галузь криміналістики, кримінальної науки, яка називається криміналістика. Ось, і аби задовольнити потреби судово-експертних дослідженнях, двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року прокурор Одеського окружного суду надіслав записку до Міністерства юстиції з обґрунтуванням необхідності створення Кабінету науково-судової експертизи при прокуророві Одеської судової палати. Головним аргументом на користь відкриття нового кабінету було місце знаходження. Одеса була центром торговельно-промислового життя, і в результаті чого з'явився відповідний законопроект, а вже четвертого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року було підписано указ про створення Кабінету науково-судової експертизи при прокуророві Одеської судової палати, який урочисто відкрився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за адресою вулиця Пантелеймонівська, дев'ятнадцять. Ну, зараз дана організація знаходиться за адресою вулиця е, Успенська. Точну адресу не пам'ятаю, знаю, що зараз там знаходиться дана організація. Найбільш важливими функціями, які виконував кабінет науково-судової експертизи, були порівняння почерків, встановлення різного роду підробок, підчисток в документах, виявлення слідів пальців рук людини на місці злочину і порівняння їх з відбитками пальців рук підозрюваних, фотографування речових доказів, дослідження слідів крові на речових доказах, І так далі. За повідомленням судових слідчих, працівників прокурорського нагляду або чинів поліції, співробітники Кабінету науково-судової експертизи повинні були виїжджати на місце вчинення злочинів для проведення фотозйомки та виявлення слідів, що могли б допомогти в розслідуванні та розкритті вчинених злочинів. Згідно з інструкцією, затвердженою Мін'юстом, співробітники Кабінету науково-судової експертизи мали розпочинати дослідження на місці вчинення злочинів раніше за всіх інших фахівців, за лікарів, за поліцію і так далі. Тобто настільки важлива робота фахівців даної організації. Ось. Тобто, що ще цікавого, ледь не забув, що дана медаль є продовженням пам'ятної монети, яка була випущена у дві тисячі двадцять третьому році, Інститут судових експертиз імені професора Бокаріуса. Бокаріус, його батьки були вчителями в Ришельєвському науковому ліцеї в Одесі. Сам Бокаріус навчався в цьому ліцеї, але далі переїхав і повністю вчився в Харкові, і в честь нього був створений перший науково-дослідний інститут судових експертиз, названий пізніше в честь імені Бокаріуса. Ну, єдине, що в честь Бокаріуса випустили монету п'ять гривень номіналом, а в честь Одеського інституту випустили пам'ятну медаль, яку ми зараз з вами оглядаємо у дві тисячі двадцять четвертому році. І там, і там, відповідно, ювілей випуску, не ювілей випуску, ювілей створення даних організацій. В Харкові був у дві тисячі двадцять третьому, а в Одесі, відповідно, в двадцять четвертому. Ставте лайки під цим відео, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Залишайте свої відгуки, побажання, коментарі. А я буду намагатися розглянути як можна більше нумізматичної продукції в прив'язку з історією, з географією.